Подарунки майбутнім чемпіонам. Сестри Семеренки вручили лижі юним спортсменам. Зірки не лише українського, а й світового біатлону сподіваються, що їх енергетика і жага до перемоги передасться майбутнім спортивним зіркам. У щільному графіку підготовки до нового сезону сестри Семеренки знайшли час для своїх юних колег та тренерів обласної федерації. І на зустріч прийшли не з порожніми руками. У біатлоні досягнути високих результатів без сучасного спорядження неможливо. Тож дівчата вирішили подарувати юним біатлоністам лижі. Чотири пари лиж, обкатаних Вітою та Валею на різних трасах, спортсменки передали своєму першому тренеру. Світлана Байда вважає, що на них виростуть нові чемпіони, адже енергетика сестер має передатись юним спортсменам.
Позитивна енергетика цих лиж буде зберігатися на довгі роки. І я думаю, на цих лижах будуть нові чемпіони.
Ще чотири нових комплектів вручили перспективним спортсменам. Тож тепер з лижами від сестер Семеренок на старти виходитимуть Богдана Шагандіна, Юлія Журавок та Тетяна Приходченко. У виборі найгідніших допомагали тренери.
Так как мы постоянно за границей, мало знаю молодых и перспективных девчонок, и я посоветовалась с тренером, с Григорием Ивановичем Раем, и он мне подсказал, кому лучше дать.
Отримавши зіркові подарунки, дівчата в один голос запевняють, що готові з ними виборювати нові перемоги. Гарно підготуватись до підкорення спортивних висот, за словами керманича обласної федерації біатлону Анатолія Линника, допоможуть кошти, виділені обласною радою на розвиток зимових видів спорту.
Мы сегодня имеем возможность послать наших спортсменов на первый снег, закупить некоторый инвентарь и дать возможность потренироваться и подготовиться к чемпионату Украины, Кубку мира и другим таким соревнованиям.
Новий біатлонний сезон не за горами. Сподіваємося, що в ньому неодноразово підніматимуть прапор та виконуватимуть гімн України і на честь сестер Семеренків, і на честь юних сумських біатлоністок.